Всім привіт! Я зараз знаходжусь в Іспанії, в Валенсії. Я приїхала до подруги і дуже давно хотіла записати відео на YouTube. І мені дуже хочеться поговорити про зміни, які зі мною відбулись, тому що я неймовірно кайфую від того, що відбувається зараз у моєму житті. Тобто реальність, яку я створюю, вона просто десять з десяти. Мені надсилали запитання в Instagram, щоб я давала на них відповіді. Тому я хочу якраз поєднувати з своїм досвідом, який відбувається зараз, відповіді на запитання, які мені задавали раніше. І ось перше запитання – твої зміни, які відбувались на шляху до себе. Мені завжди подобалась психологія, мама мене привчила до неї з дитинства, мені подобалось вирішувати психологічні задачі. І колись я виграла в п'ятому класі олімпіаду серед п'ятого-дев'ятого класу, зайняла друге місце. І як наслідок я зрозуміла, це щось моє, і почала цим цікавитись. Я просто там читала якусь психологічну інформацію і м- визначилась для себе, що точно вступлю на психолога. Зараз я вже закінчила бакалаврат, розглядаю варіант вступу до магістратури, але, напевно, за кордоном. Тобто я розуміла свій напрямок, що мені цікаво допомагати людям, але також цікаво дізнаватися з психологічної точки зору, а чому. Завжди мені був цікавий причинно-наслідковий зв'язок. Рік назад я обрала навчання, яке змінило моє життя. Це мене бустануло. По-перше, я вибрала те, що мені дуже хотілося, але не до кінця було зрозуміло іншим, і десь для мене було страшно. Чому я кажу бустануло? Тому що це було дуже багато пропрацювань. Тобто раніше я працювала з психологом десь близько року над своїми якимись запитаннями і вирішувала їх. Також я була знайома з різними практиками ен ел пі і поступово їх впроваджувала в своє життя і якось застосовувала, щоб розуміти себе. Але навчання, яке я пройшла з березня по червень місяць, зараз досі приносить свої плоди в моїх трансформаціях. У нас було близько, ну так, в середньому дві розкопки на тиждень, тобто дві сесії трансформаційні, де ти брав для себе щось нове. Найбільше, що мені подобається, я дуже добре відчуваю зв'язок із собою. Тобто я можу відділити, де моє бажання, а де не моє, що справді мені корисно. Я як отримала інструкцію до себе. І зараз завдяки цьому досвіду я проводжу в трансформацію інших людей. Е, як починаю про це все говорити, в мене аж всередині, аж не знаю, аж прям щось відбувається. Я почала активно консультувати людей. Я робила сесії і роблю. Також гра Ліла, та, що для мене стала такою дуже особливою, дуже цікавою, тому що це не просто гра, Це трансформація, яку проживає людина за дві-три години. Тому що кожен заходить зі своїм запитом і далі виходить уже з відповідями. Для мене це дуже цінно, тому що я пройшла велику свою трансформацію через досвід там в стосунках з батьками. Я зараз розумію, як проводити людей. І найбільше, що мені подобається, за період цього навчання «Я творець», ем, я маю чітке розуміння, чітке бачення, де корінь проблеми людини. Тобто на поверхні мені розповідали, наприклад, про арахнофобію. Да? Я боюсь павуків, я боюся, що вони на мене вилізли. А насправді в сесії ми знаходимо, що людина боїться думки оточуючих людей настільки, що вона не живе своє життя, яке хоче. Тобто вона не виконує свої бажання, бо е, думка інших дуже сильно на неї впливає. Також е, був запит, що мені страшно, бо мало фінансів, а насправді всередині була тема контролю з дитинства. Тобто на поверхні у нас ситуація здається одною, але корінь проблеми, він набагато глибше. І наскільки я рада вміти знаходити цей корінь і допомагати людям щиро. Тому що от, ну, я по розмові розумію, куди завести вже людину і як вона може отримати е, свої відповіді. Ці всі зміни зараз мене привели до того, що я проводжу мастермайнд, де на трансформації зібрали сім прекрасних дівчат. І коли я це говорю, я в шоці. Дійсно. Тому що це все зі мною відбувається, я це все роблю, але усвідомлювати це для мене це, чесно, розйоб. Тому що ще рік тому я починала проводити свої психологічні консультації. Тобто я навчалася, я ще взяла додатковий курс по психології, але мені не вистачало впевненості, яку я вже зараз надбала. І я бачу, як ця впевненість класно працює. До мене приходять люди на консультації, зі мною хочуть поспілкуватися. Мене ось запросили на спікерство. Я проводжу мастермайнд. І ще рік назад я не могла уявити собі цього. Я, по-перше, собі почала це дозволяти. Я почала дивитися без ілюзій на себе і на своє життя в плані того, що я його створюю. І тільки від мого посилу, від моїх виборів залежить, який день я проживу завтра. Але, крім цього всього, навчання, яке я пройшла, дало мені дуже багато можливостей. І я зараз у Валенсії, в квартирі своєї подруги, до якої я просто приїхала в гості. Я зараз знайома з дуже багатьма людьми, які розкидані по всьому світу, але між нами відчувається дуже сильний зв'язок. І знаєте, я знайшла однодумців.
І не просто один, два, три чоловіка, а це говориться про п'ятдесят, сто. Це настільки сильно, настільки класно. І я бажаю кожному, щоб в своїй справі, в своїх інтересах ви знайшли однодумців. Тому що це завжди коло, яке тебе підтримує, яке тебе розуміє. І ось це, знаєте, така безпечна сфера для розвитку, тому що людина тебе в цьому зрозуміє, десь щось підсвітить, підкаже. От в мене є помічниця, і вона також з навчання. Вона класна людина, яка дуже круто мені підсвічує моменти і сама мене дотрансформовує. Це настільки сильно, да? Коли людина тобі каже, от подивись без ілюзій сюди, подивись на ситуацію. І це дуже круто, тому що це дає мені можливість не сходити з власного шляху. І я дуже вдячна цьому навчанню, Насті, що я цей, ну, досвід неймовірний прожила, тому що мене бустануло це навчання. Я зараз іду в свій масштаб, я зараз проявляюсь, я насолоджуюсь своїм життям, я кайфую від того, що ось я можу зараз поїхати до подруги в Іспанію. І ми б не пересіклися з цією прекрасною людиною просто так. Ну, тобто, якісь були би точки дотику. Цією точкою стало навчання. І тут по крупинкам дуже багато всього назбиралось. І тому, будь ласка, також я закликаю вас, робіть те, що ви по-справжньому хочете. От якщо задати собі питання, я буду це мати, але про це ніхто не знатиме. Чи буду я від цього отримувати задоволення? От я для себе відповіла про навчання так. Бо люблю навчатися, і наповнення навчання мені було дуже цікаво. Але я навіть не знала, скільки плюшок я з цього всього отримаю. Як навчитись вибирати себе? Я думаю, тут потрібно почати з бази, з базових питань. Я хочу зараз каву чи чай? Я хочу тост чи вівсянку зранку? Я хочу до вбиральні? Да, базово питаємо себе, чи ми хочемо навіть сходити в туалет, тому що ми часто звикли терпіти. Ось е, там на якомусь навчанні, да, там в школі. А, ну, взагалі-то дзвінок для викладача. Нікуди ви не підете. І нас привчили до того, що ми постійно маємо щось терпіти навіть на базовому рівні. Як ми будемо чути себе, коли подавляємо свої базові бажання? Це взагалі йдеться про організм. Це не просто там, да, ем, я щось там собі вирішила і не зробила. Це ми не чуємо свій організм. І як наслідок, ми потім не розуміємо, а що, а де, а як, а чого я взагалі хочу. Коли ми закриваємо це питання, Далі нам легше уже розуміти, чого насправді ми хочемо, і від цього відштовхуватись. Бо якщо я не знаю, що я хочу сьогодні поїсти, за мене виберуть. Якщо я не знаю, куди я хочу рухатись, за мене виберуть. Обставини, окей. Да? Тобто я нічого не буду, наприклад, отримувати. Або я піду на неулюблену роботу, бо за мене виберуть, бо я не вибрав. Да? Тобто тут залишається простір. Або робиш вибір ти, або за тебе. І не обов'язково, що це там буде твій там чоловік або ще хтось. Обставини, які ти сам собі створив. Тому а, ми починаємо з базових питань і далі задаємо собі питання. Да? А, хорошо, я хочу розвиватися. В якому напрямку? Да? І ми можемо зайти в ютубчик, подивитися якийсь подкаст про ту чи іншу сферу. Ми можемо подосліджувати себе. І далі, коли нам пропонують, да, ми хочемо бути дизайнером, графічним, наприклад, графічним дизайнером, а нас запрошують продавцем до магазину. Ну, і ми вже розуміємо, що я не буду йти за свою мрію, тому що я буду вкладати ресурс в інший бізнес, в бізнес іншої людини. Тобто ми маємо, якщо ми знаємо, що ми хочемо, ми не погодимось на те, що не хочемо, тому що ми чітко відмежовуємо. І так йдеться про все, про стосунки. Якщо я знаю, що мені не окей, коли там, не знаю, партнер до ночі десь гуляє з друзями до двох часов, да, і будить мене, при тому, що мені прокидатися, там, не знаю, о шостій ранку на роботу. Якщо я про це знаю, що мені це не окей, я це озвучую, і людина вже вибирає, чи їй окей з цим, що мені не подобається, як ми вирішуємо це питання. Да? Тобто ми в першу чергу запитуємо себе, а як мені? І тільки тоді ми можемо це проговорити. Сказати, що слухай, тут отак, отак, і мені не окей. Тому вибір себе – це щоденна робота, це щоденні дії, це щоденне запитання, а що я справді хочу. Корисна практика – ставити собі протягом дня три будильники. Що я зараз відчуваю, який мій стан і яка моя позиція. Да? Наприклад, я сижу на стільці, я відчуваю себе спокійно. От в такому плані ми можемо себе подосліджувати і навчити е, себе відслідковувати свій стан в моменті. Да? Чого я хочу, як мені зараз, як моєму тілу. Це базові питання. Чи можливо постійно проявлятись і не ловити вигорання? У всьому потрібен баланс та відпочинок. Яка би любима робота для вас не була, якщо ви не берете вихідні, в якийсь момент наступить вигорання. І це база. Тому що у нас є якийсь певний об'єм ресурсу, наприклад, така якась умовна баночка.
І з цієї баночки ми витрачаємо ресурс на щоденні обов'язки, на роботу, на себе, на догляд там, за квартирою чи за собою. Нам цей ресурс потрібно поповнювати. І знову ж таки запитання, а що наповнює саме тебе? Якщо ми знаємо свої ресурсні сторони, ми знаємо, яким чином можна себе підтримати в той чи інший момент. І відпочинок також відноситься до ресурсного стану. Тобто, я даю своєму тілу відпочити. Це може бути масаж, це може бути полежати півдня хоча б на дивані і просто, ну, дати своєму тілу взагалі стан спокою. Без всякої напруги, без вічних е, бігів кудись. Тобто, да, я заспокоююсь, я в стані спокою. Ще є таке поняття, як моральний відпочинок. І якщо моя робота пов'язана із, наприклад, ну, я провідник, так? На моєму прикладі, мені важливо взагалі на якийсь час побути без людей, побути наодинці для того, щоб ам, відновити свій ресурс і зарядити свою соціальну батарейку. Так само те, що стосується інших сфер. Якщо ви працюєте з людьми, значить вам потрібен відпочинок без людей, да? Тобто побути наодинці, піти в ліс погуляти. Якщо у вас більше робота за ноутом, то зробити якусь ем, йогу для шиї, для спини, е, порухатись, так? Е, щоб змінити зовсім свою постійну картинку в першу чергу. Бо моральний відпочинок, він може саме бути в тому, щоб змінити просто рід діяльності. Що допомагає мені постійно проявлятись? По-перше, мені завжди було по кайфу щось знімати, якісь фотографії, відео і виставляти їх з якимись сенсами. І зараз це залишилось незмінно. Мені подобається транслювати те, що відгукується мені і відгукується іншим людям, бо інші, так само в Інстаграмі, мої підписники мені підсвічують, так, мені це знайомо, ага, давай ти розповісиш трохи більше про це. І це мотивує мене діяти, проявлятися і далі. Тобто це те, що приносить мені задоволення, від чого я кайфую. Звісно, це не завжди легко. Бо коли, наприклад, я почала там активно вести Інстаграм і сторіси просто виставляти текстом, в якийсь момент я зрозуміла, що мені цього замало, я хочу вже знімати розмовні. Потім я почала м- знімати вже якісь рілси розмовні, да, і залишати їх в Інстаграмі. А тепер новий рівень. Я знімаю відео на YouTube, тому що це не для всіх, не кожен сюди переходить. І я вдячна кожному, хто дивиться зараз це відео.
Я безмежно обіймаю, люблю і дякую. І це для мене новий рівень, нова точка проявлення, яка дасть мені якісь свої плоди. Бо якесь маленьке відео мені вже затисне. Тобто я хочу більше займати простору, і мені кайфово це робити. Як відчути себе завжди цінним? Часто себе обесцінюю. Якщо ми все життя про себе думали погано, не цінували себе, не ставили на перше місце, то в один день отак і я себе ціную, це не спрацює. Але ми починаємо з малого. Якщо у вас є думки про себе, я дурочка, я нездара, я нікчема, у мене не вдасться, ми починаємо це забирати з свого життя. Кожен раз, коли така думка в голові пролітає, ми себе стопаємо і говоримо собі: вибач, я так не хотів. І працюємо над цією думкою. Бо як про нас можуть краще думати інші люди, якщо ми себе постійно опускаємо? Проаналізуйте своє оточення. Чи є люди, які говорять вам, ну, ти так цікаво одягаєшся, ну, взагалі це стрьомно. Якщо вам хтось починає щось розказувати, краще таких людей слати далеко і надовго, тому що, ну, пораду ви не запитували. І ви маєте повне право сказати: слухай, я тебе взагалі про це не запитував, тому мені твій коментар недоречний. Кожен має право на своє проявлення. І що їсти, з ким зустрічатись, як одягатись – це лише ваша справа. Я рахую, що має бути критика, якщо так, якщо вона взагалі має місце бути, то від людини, яка є в цьому експерт. Або від людини, життя якої ви хотіли би прожити. Якщо ви хочете отримати пораду від людини, яка багато подорожує, то це окей, бо вона в цьому експерт. А якщо вам про подорожі розповідає людина, яка не виїжджала ніколи з рідного міста, то зрозуміло, що це, ну, якби не дуже є поєднано з реальністю. І здається, все просто, я говорю банальні речі, але як часто ми слухаємо тих людей, які живуть, ну, зовсім не те життя, яке би нам хотілося проживати. Так питання, а для чого ми їх слухаємо? Повертаємо собі своє право на вибір і дозволяємо собі, хочеться нафарбуватися от якось цікаво, фарбуємось, бо я в цьому хочу проявитись, і я все одно в цьому цінний. І взагалі кожна людина, яка є на цій планеті, цінна по своєму праву народження. І перше, що змінює, це наші думки в голові. Одна дуже класно прочитала в книжці «Атомні звички». От якщо людина хоче щось змінити в своєму житті, нам здається, що ми маємо змінити свої результати, і тоді ми йдемо до іншої ідентичності себе. Ні, це не так працює. Ми починаємо з ідентичності, Тобто, як би людина, яка себе цінує, діяла зараз? І вже далі змінюються наші дії і змінюються результати. Задавайте собі це питання. Як робить вибір людина, яка себе цінує? Що тобі допомогло перестати зважати на думку інших? Думка інших людей, вона буде завжди. Всі люди про щось думають. Але є думки людей, їхні поради, які я запитую, є їхній досвід, яким вони діляться, а є те, що мене не стосується. От якщо людина дає мені непрохану пораду, то тільки мій вибір взяти це до уваги чи сказати дякую, але я не запитував, або дякую, але для чого це мені? Якщо ми про когось думаємо, як довго це відбувається? Декілька секунд? Навіть якщо ми подумаємо до хвилини, або навіть з подругою десь там обговоримо когось, це триває лічені хвилини. І людина йде далі, думає про щось інше. Але якщо я завдяки іншим людям починаю сумніватися в собі, так нащо мені ці люди і їхні думки? Так? Тобто тут є такий аналіз і фільтр. Чи думки інших людей мене підсилюють, чи віддаляють від бажаного. З'являються страхи. Що з цим робити? Страхи – це невід'ємна частина нашого життя в плані того, що якщо ми готові робити щось нове, завжди страшно, бо це нам невідоме. А наш мозок працює таким чином, що все нове сприймається як потенційно небезпечне. А задача мозку – нас вберегти від смерті. Тому, коли ми а, починаємо працювати своїми думками, своїм мозком і розбивати мамонта на маленькі частинки, да, ось наша велика мрія, велика ціль. Коли ми відділяємо її на підпункти, по-перше, ми стаємо ближче до нашої реальності, бо е, різко заробити мільйон з нічого, а, ну, це важко. По-перше, треба мати роботу. По-друге, розуміти, яким чином ти можеш а, збільшувати свої доходи. І це все має бути прописано пунктиками. Тому тут важлива якась конструктивна задача, да, от розписувати дії, якими я можу дати собі ось цей новий досвід. Страшно мені так. От записувати відео страшно, ну я не можу сказати, що прям сильно було страшно, але це дискомфортно. Летіти кудись, та, в іншу країну трохи може бути стремновато. В кожного є свої страхи перед чимось новим, тому що це нове, це невідоме і це окей. Але питання, чи ми йдемо в цей страх, чи ми діємо, чи ми даємо цьому страху нами володіти. Бо якщо нами володіє страх, далеко ми не зайдемо, ми залишаємось в одній тій самій точці, отримуємо одні ті самі результати, бо робимо ті самі дії. І тут запитання, чи хочете ви проживати це життя, яке живете зараз, наступного року, через рік? Чи влаштовує вас така реальність? Якщо відповідь ні, то цей страх є точкою вашого росту. Та, та, наприклад, я почну знімати відео на YouTube, і я більше буду транслювати людям інформації, я буду вивільняти накопичену інформацію, і мені буде класно від цього, тому що в мені вже всередині інформації забагато, я хочу нею ділитися, і я хочу, щоб через рік я знімала відео на YouTube, щоб я ділилась і щоб я проводила консультації. Так, це те, що я хочу залишити в своєму житті. Але, наприклад, що би мені хотілося забрати? Можливо, страшно десь, да, йти в велику медійність, але мені це принесе те, що я буду виконувати свою місію. Я буду допомагати людям через свої консультації, через навіть таке відео. Хтось зараз мене почує і обов'язково для себе щось візьме. Тому наші страхи – це найкращі індикатори для росту. Я дуже вдячна кожному, хто переглянув це відео. Дякую, що були зі мною. Мені дуже цінно бачити кожен перегляд. Пересилайте це відео друзям, подругам, всім близьким, кому було би цікаво це переглянути, і обов'язково залишайте тут лайк. Дякую вам за підтримку, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!